До цього місця допоміг нам Господь. Слава Йому! Ми співали, бо слабнуть сили, і я стомився, а ще далека моя путь. Я не знаю, яка вона та путь, чи далека, чи ні. Кожний може розуміти за себе. Але в кінці ці, цей, цей вірш, коли, коли ми співали в кінці, він для мене новий. Бо тому що в, в оригіналі цього, цього вірша немає. Це добавлений комусь прийшло на розум. Можливо, я не, не, не знаю добре, но, але ж там мені дуже подобаються ті слова останні. Я не боюсь, бо, бо ти зі мною. Слава Господу. Який той путь ще є переді мною, але коли я довіряю Господу, коли я хочу йти з Ним і стремлюсь до того, Він проведе. Слава Богу. Для нас усіх я хочу нагадати декілька місць Писання, яке записане всім нам відоме місце Євангелії Івана, чотирнадцятий вірш, чотирнадцята глава, вибірково буду читати, починаю з шостого вірша. Думаю, не один раз ми чули це. Чогось положилося мені на серце нагадати ці слова для нас усіх. Каже Ісус, промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя». Ви знаєте, проїжджаючи по штатах, я багато бачив такі сайни, написано Jesus said на англійській мові. Велике поле, і там на тому полі стоїть великий банер великими буквами, щоб люди читали. Я дорога, правда і життя. Є такі написи. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Це все, оці слова, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене, під, підкреслює шлях наш до спасіння. Нижче читаю, каже, слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що мені перебуває, той чинить діла ті.
Зауважте, говорить зразу про слова, а потім каже, той чинить, тобто Отець, який в Ісусі Христі, діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені, коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них він учинить, бо я йду до Отця. Дорогі брати і сестри, правда, нема нічого, я не знаю, можливо, хтось і перший раз чує ці слова, які я зачитав. Повірте мені, каже Христос. І в іншому місці ми читаємо і знаємо, де Христос каже, якщо ви мене любите, то виконуйте Слово моє. Тобто повірити тим словам, які Господь говорить через Святу Біблію, через Святу Євангелію до нас сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому році, вісімнадцятого червня, в середу ввечері. Пройшли багато років від того часу, як, як Ісус Христос говорив ці слова. І тут же можна поставити питання, як так можна зберегти ті слова, які Він говорив до цього часу. Але ми знаємо, що Слово Боже, яке воно було говорене, яке воно було сказане, воно не проходить даремно, не зробивши тієї праці, яка на нього положена. Слово Боже, на Слово Боже положена праця та, щоб люди повірили у того, який прийшов на землю, через якого, як написано у Тита, явилося, явилося благодать і чоловіколюбство. З приходом Ісуса Христа явилася благодать на землю. І правда, ми багато чуємо і знаємо, що ми можемо і, і, і проповіді чуємо, і можемо казати, ми під благодаттю ходимо. Правда? Знаємо, що таке благодать. Тут треба нам звертатися і до закону. І закон, і благодать. І Христос дуже, дуже гарно і дуже чітко вчить нас про це, якщо ми уважні. Кожного разу, коли читається з цього місця Слово Господнє, як я люблю казати, і, і так не, не перестану е, повторяти, тому не, незалежно хто прочитає його, незалежно який, з якого рангу чоловік, Але якщо він прочитає Слово Боже, то воно є могутнє і сильне. Правда? Написано, воно гостріше всякого меча на обидві сторони гострого. Слово Боже гостріше меча. Проникає до розподілу душі і духа. Чи ми можемо розуміти і знати, де розподіл нашої душі і нашого духа у нашому тілі? Знаємо ми цю науку? Не думаю, що всі, можливо, хтось і знає, але сумніваюся, я крепко, я не знаю. За себе можу сказати, я не знаю. Але знає Господь, і Слово Боже, воно знає, де, та, де той розподіл, і воно туди проникає. Для чого? Для того, щоб зробити свою працю. Для того, щоб моє серце, моя вся свідомість повірила в те, що Ісус Христос то є Син Божий, який прийшов у світ, щоб викупити мене від рабства гріха. І каже далі, шістнадцятий вірш, я облагаю Отця, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Я не покину вас сиротами, я прибуду до вас. Я думаю, що ми всі знаємо і розуміємо, про кого говорить Ісус Христос. І я вблагаю, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого пішле вам. Ми недавно святкували цей день, коли учні були зібрані на п'ятдесятий день свята в Ізраїлі. Вони були зібрані разом. І знаємо цю подію, читалося, співалося. Одне питання тільки з цього виникає при цій всій інформації, яку ми маємо про того втішителя із Святого Письма, для кожного питання особисто, для кожного, чи я переживаю, чи пережив, чи переживаю, чи я стою у тому. Тобто, у пришесті Святого Духа, чи я його маю, того утішителя, у своєму серці? Чи прийняв я його, так, як Слово Боже пише? Каже, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас.
Як Христос каже, я йду, я прибуду до вас. Втішитель приходить, і Він каже, утішитель же Дух Святий, двадцять шостий вірш, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставлю вам, зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас. Згадайте всю коротенько в своєму розумі, я би сказав би так, провернути треба трошки послідовність, що було з учнями, як вони, як вони ходили з ним. Здається, невеликий проміжок часу, три з половиною роки ми досліджуємо те, і багато, як написано, що багато чуд Христос створив, що не можна описати, але ж на даний момент знаходяться такі люди, які говорять, що ні, це неправда. Я не буду звертатися до того, мені здається, один раз я нагадував про те, яку я слухав проповідь. Якби слухав через радіоприйомник або через касету, то, можливо, я би і не повірив би. Але я слухав фізичними своїми очима, я сидів в залі, і проповідник стояв, хоча, мені здається, його не можна назвати проповідником, якщо він таке говорив. Він говорив про те, як Христос нагодував голодних людей п'ятьма рибам, п'ятьма хлібами і трьома рибами. Чи, можливо, я неправильно сказав. У цьому смислі. Каже, ні, то, то неправда. Вони, ті всі люди, їх совість почала, вони, коли вони побачили, як хлопчик приніс оту поживу, яку йому мама дала, коли він йшов до школи, то в них у всіх совість почала їх судити. І вони, кожний достав своє з кишені і їли. Але ви можете собі, можете собі уявити того хлопчика, який йшов до школи і мав стільки хліба і риби. На даний момент ми могли би сказати, що то е, пару косарів, хто знає, хто такі косарі, як косили цілий день, то вони би, можливо, і не з'їли та їди, не то, що школьник, який йшов до школи.
Але знаходяться такі і так говорять, і так проповідують. Мало того, я дивувався з того, коли я слухав то, на другий день буквально я созвонююся з одним братом, а він мені включає передача, йде із Вашингтон Ді Сі по радіо, він мені включає ту передачу, і я слухаю ту саму, таке саме, от, про, про, про це саме, про цю саму єресь. Знаходяться такі люди. Але дякую Богові, що наше розуміння і наш розум, наше все єство направлене для того, щоб розуміти так, як Господь хоче, так, як написано. І якщо написано, що Він благословив ті хліби і ті риби, і наїлися всі, і ще й зосталися. дванадцять кошів написано. Дорогі брати і сестри, якщо написано, не будете як діти, ви не війдете в Царство Боже. Дітям скажи, і вони повірили, правда? Можливо, вони ще не знають лукавства дорослих, але в той момент, коли дорослі їм кажуть, то вони вірять. А Слово Боже нас вчить, що ми були як діти. І коли ми чуємо, що Дух Святий, Утішитель, обіцяний Ісусом Христом, прийшов на цю землю, щоби потішати, щоби наставляти, щоби вразумляти, і написано, і майбутнє звістить вам. То як я можу не... Я не можу нехтувати цим, цією обітницею. Я мушу її триматися. Я не можу казати, що це для апостолів було, так як дехто говорить сьогодні. Це для апостолів. Або ті, які хочуть йти на місію, то їм треба сила Божа. Ті, які проповідують, то їм треба сила Божа. Ті, які, можливо, мають якийсь духовний сан у служінні, їм треба сила Божа. Але ніхто не хоче сказати, чи для кожного віруючої дитини Божої, чи це потрібно, чи ні. Ми знаходимо у Святому Письмі, які ознаки приходу Духа Святого до тої чи іншої людини. Як правильно просити Духа Святого у своє серце? Дивіться, я зачитаю ще раз ці слова.
Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Каже, що Він буде, Він біля вас, його знаєте ви, бо при вас перебуває. Хіба Дух Святий перебував біля апостолів? Давайте розсудимо. Хіба Дух, Дух Святий, вони навіть і коли до, до того часу, коли Христос це говорив, можливо, учні і не задавалися цим питанням. Але Він каже, його знаєте ви, бо при вас перебуває. Тобто Дух Святий в Ісусі Христі, Дух Святий на Ісусі Христі, який перебував з учнями. І каже, і ви знаєте Його. Один з учнів каже, Ісус, покажи нам Отця, і нам буде довольно. Правда? Ви не, спочатку ми читаємо в цій главі. Каже, хіба ти не чув, хіба ти не бачив Отця? Скільки я з вами, хіба ти не бачив? Я і Отець одно, ми читали. І Дух Святий перебував у Ісусі Христі, на Ісусі Христі. І каже, і у вас буде Він. Чи означає це саме, коли Він є біля мене? Чи означає то саме, коли Він в мені, у моєму серці, у моїх устах, у моєму розумі? Но, дорогі брати і сестри, це зовсім дві великих різниці. Що вода налита в бутилці, і вона стоїть, як ми поставимо, або вода розділята біля бутилки. Є різниця, правда? Ну є вода і тут, і тут. Є вода. І коли Господь нам говорить про те, що Він вблагає Отця, і Він так і зробив, виконав свою місію. Прийшов час, люди здивувалися, люди не могли зрозуміти, що сталося. І виконується Слово Господнє, яке говорив Він до учнів. І встає Петро і зразу пригадує все те, що Господь їм говорив. Встає перед народом і говорить: не смійтеся з них, вони не п'яні, як ви думаєте, бо то ви бачите обітницю Господню. І він проповідує, і люди каються, правда? Хто говорить? Дух Святий. Ісуса Христа там не було. Він вознісся на небо. А Він каже, я прийду до вас. Я не оставлю вас сиротами.
В особі Духа Святого Ісус Христос нагадував для учнів всі ті слова, які Він говорив, для того, щоб розширити Царство Боже, для того, щоб було правдиве вчення, для того, щоб ті, які приходять перед Отця Небесного, які каються у своїх гріхах, щоб вони мали спасіння в повноті. Я прочитаю ще одне місце. Нагадаймо Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, такі слова. І сталося, коли Аполлос перебував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Єфесу. І деяких учнів знайшов та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестилися? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. Ми всі знаємо прекрасно Іванове хрещення, і Іван хрестив в покаяння. Люди каялися в своїх гріхах, визнавали і брали інструкцію від Івана, що їм робити. І ми знаємо із Святого Письма, що багато приходили, і він всім казав, що їм треба робити. Хто визнавав щиро, то получав прощення, а хто був лукавий у своїх намірах, то він їм казав, хто вам внушив втікати від майбутнього гніву Божого. Сотворіть достойний плід покаяння. Лукавості перед Богом не може бути, неправдивості перед Богом не може бути. Він не має, тобто Господь не має нічого спільного з неправдою. Якщо я хочу показати себе, що я є хтось перед, тільки перед людьми, але не в своєму серці такий і перед Богом не такий, грош мені ціна. І він каже, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Ми бачимо, проповідувано було Слово Боже. Не було проповідувано про те, що Дух Святий є. Не було проповідано про те, що треба молитися про те і просити Господа, щоб Господь послав у серця віруючих людей Утішителя, Духа Святого, наставника, хранителя. А він каже, вони кажуть, ми навіть і не чули про це. І нижче ми читаємо, апостол Павло, коли помолився за них, зійшов Дух Святий.
Чи потрібно нам розказувати, які ознаки зішестя Духа Святого на людину? Я не буду казати чоловіка, жінку, на людину. Дитину Божу. Давайте так краще буде дитина Божа, бо тому що вона вже покаялася. Вона вже, ми, ми бачимо, що вони, єфесяни, котрих питав Павло, каже, чи ви, чи ви, чи ви прийняли Духа Святого? Ми не знали. Ми не знаємо, що, хто такий. І коли вони прийняли це, вони, ті, які окружали їх, вони чули цю ознаку. Вони говорили іншими мовами. Вони молилися іншими мовами. І думаю, нам не треба більше розказувати і говорити про те, яким чином нам потрібно тримати цю істину. Тому що ми виправдовуємося вірою. Ми не бачили Ісуса Христа, ми не бачили учнів, ми не бачили тих всіх чуд, які Він творив. Нам одного разу розказали. Ми повірили і сказали: Господи, я хочу служити Тобі. Кожний в своєму порядку, дорогі брати і сестри. Таким чином ми виправдалися від наших гріхів, коли ми визнали Ісуса Христа своїм Спасителем. Вірою написано: отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Дорогі брати і сестри, даний для нас Дух Святий. Кожний нехай задає питання у своєму серці, чи я маю Духа Святого, чи ні. Зрозуміло, ви можете мене звинувачувати, як хочете, але ж я розумію, коли є ознака в людини, то вона має Духа Святого. Можна інші питання задавати на рахунок цього. Можна казати так, ага, а я бачив, що той або та молилися на інших мовах, то значить, що Дух Святий, вони хрещені Духом Святим, Дух Святий перебуває в їхньому серці, але я бачив недостойні поступки брата чи сестри.
Чи це можливо? І я вам скажу, що згідно Слова Господнього це можливо. І тому Господь нас застерігає у тім, щоб ми стояли міцно у вірі. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом. Той мир, який написано превише всякого розуму і всякого людського розуміння, він даний одного разу нам. І каже друге місце, то ви, то ви доложіть до того всього старання і утримайте той мир. Тримайте той мир. Як, як ми чули сьогодні, будьте тим світлом, щоб люди, які бачать вас, прославили Отця вашого Небесного, що на небі. Щоби бути світлом. Чому це можливо, що людина сповнена Духом Святим або одного разу хрещена Духом Святим і впадає в гріх? Не стоїть на сторожі, не довіряє повністю Господу. І тому, що написано, серце людське, воно лукаве і крайне спорчене. Ото вся наша біда у тому, що одного разу, як ми в неділю чули, Адам і Єва згрішили. Один брат, я слухав проповідь, він каже, Адам ніколи не був маленький. І Єва теж ніколи не була маленька. А ми родимось і вже із тим пороком, з пороком гріха. І тому нам потрібно це, щоб, як написано, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, тож тим більше спасаємось Ним, через, тобто Ісусом Христом, від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Дорогі брати і сестри, нехай допоможе нам у цьому Господь, щоб нам триматися істини, триматися правди Божої, щоб П'ятидесятниця, як ми любимо називатися, як ми любимо писати назви наших церков, як ми любимо говорити «я хрещений, я хрещена», щоб направду ми переживали це у нашому житті. Щоб ми переживали так, як написано, що каже, ті, які почують, які будуть виконувати, їх будуть супроводжувати знамена, їх будуть супроводжувати чуда. Чи просту людину супроводжують чуда і знамена? Просту людину, яка не повірила в Ісуса Христа, яка далеко від Бога, яка не знає, хто такий Дух Святий.
Такого не може бути. Тому що тільки з Духом Святим, тільки з силою Божою це може трапитися з нами. Щоби наша надія, вона не засоромила. Бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Любов Божа. Згадайте, що говорив брат молодий переді мною. Він трошки так на, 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 навів нам приклад, наголосив, літо починається. Дорогі брати і сестри. Літо починається, ми будемо, можливо, я не знаю за всіх, можливо, ми будемо більше мати спілкування з людьми. Але я думаю, що не тільки літом, в літній час. Дитина Божа, яка наповнена благодаттю Божою, яка наповнена Духом Святим, вона має бути світлом і не тільки літом, а зимою, і осінню, і весною. На кожному місці, на всякому місці. Нехай допоможе у цьому нам Господь, щоб ми переживали нашу п'ятидесятницю в нашому серці на всякому місці. Були достойними дітьми Божими. Амінь.